другого жовтня вранці сталася пожежа у центрі Коломиї. На вулиці Грушевського, десять спалахнула будівля. На місці працювали місцеві рятувальники, жертв немає. Полум'я частково знищило приміщення всередині. Що стало причиною займання та яких збитків завдав вогонь, встановлять фахівці.
У сім сорок чотири на пункт зв'язку частини Д П Р Ч сім міста Коломиї поступило повідомлення про пожежу по вулиці Грушевського, десять. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить горище трьохповерхового комерційного будинку. Керівник гасіння пожежі прийняв рішення на подачу ствола Б в складі ланки Г Д З С на гасіння даної пожежі. Під час гасіння пожежі потерпілих не виявлено, пожежу ліквідовано.